Хорватія, Хорватія, ти цікава, Хорватія гостинна та ласкава, хмаринка пухнаста над хату літає, хмаринка пухнаста гарно співає. Хто, хто за хвіртки там виглядає, то хто зерно за щоки ховає, то хом'як хомка ховає, про запаси свої дбає.
О, він став жовтий! Неймовірно! Подивись на ці смуги!
Хлопчик з хамелеоном грається, хамелеон від нього ховається, хлопчик холодильник відчиняє, хурма соковита з полиці спадає, хліб хрусткий про обід нагадає, халва нас трошки пізніше чекає.
Ти